Всім привіт і вітаємо назад Bendy and the Ink Machine. Сьогодні ми будемо проходити архіви. З вами знову Dtf. Давайте. У минулому епізоді ми з вами пройшли вже всі розділи. Нам треба, треба проходити оце. Ні. Ні. Мені страшно.
Гаразд. Мене вже потрібно. Так, мене вже потрібно. Я це читав англійською, і я це не перекладав. Тому ось вам невеличке це оповідання, про що воно йшлося. Бенді та чорнильна машина була зроблена The Мітлі і його другом Майк Муд. І він там, де він, там, де Мітлі експериментував з два D в три D. Так ось. Перший розділ був створений десь декілька тижнів, наскільки я зрозумів. І воно стало хітом. Через це інші розділи почали бути в розробці.
То це все просто ясно. То тут ви можете подивитися всіх е, персонажів, наприклад, The Butcher Gang, The Piper Striker and The Fisher. Ага, це всіх їхнє ім'я. Make up the dreaded Butcher Gang. Interestingly, the ink-corrupted versions of the characters were designed first and then uh, were reverse engineered back into their more friendly cartoon form.
Так мене знову потрібно. Гаразд. Тут говорилося про The Butcher Gang. І їхнє ім'я, і то, що їх спочатку зробили їхню страшну форму, а пізніше вже форму з мультика. Ось так.
Вау. Beast Bendy. Це фінальний бос. Це що було з картинки, я думав. Бо я бачив картинку, де він стояв на такій кнопці. І думав, що, що таке. Це з архівів. Inks Bendy Horrific uh, for Chapter five, Pulled away, cartoon sad and uh, wielded the Я досі думаю, що в нього смішні ноги.
Гаразд. Отут вже говорилося про те, як Beast Bendy появився в п'ятому розділі, і усе це мультики, усі ці про Бенді уже не були такі самі, якщо ви це розумієте.
Тут нічого нема? А я думав. Генрі Стайн. Люблю вашу. Угу. Люблю вашу. Отак я стану. Буду. Оце звідки було. Це звідки була та картина? Original Ink Machine. Я знаю, я це видів. Опа. Before a major visual upgrade, this version of the Ink Machine was one used in the game. Much of this machine's iconic and fun-loved design was translated into the final version.
Щось мені говорить, що у цьому відео мене буде потрібно дуже багато. Гаразд. Тут говориться про те, як це є оригінальна чорнильна машина, і вона так було в першому розділі, другому розділі і третьому розділі, поки четвертий розділ не появився, і в першому розділі наповнялася такою, як ми знаємо її тепер. Ви можете подивитися мою першу серію Бенді, щоб дізнатися, яка вона тепер.
Ага. Ink. Нормально така собі. Добре, що не зробила велику фінальну чорнильну машину. Альфа Бенді. О, я знаю це. Прикиньте, як він так був у фінальній грі. Ви б лишився так до фінальної гри, і уявіть, як би тоді його Beast Bendy повно виглядало. Це бета Бенді. Давайте прочитаємо про концепт Бенді. This is the first uh, version of Bendy ever modeled. In the earliest concept, Bendy was uh, much smaller and cuter, with a face that uh, split open to reveal a terrifying mouth.
Це концепт Бенді. І про це концепт Бенді говориться то, що це перша моделька Бенді, яка була ще змодельована, і що вона була більш милішою, як видно по її вигляду. І то, що мала таке, що на її лиці вона може розкриватися, і там буде дуже страшний рот. Ось так.
Я не знаю, мені здається, я це, ну, я знаю, що це десь буде ще використано, я не знаю де. Вау! Alpha Bendy, the original, uh, this is the original game used design of Ink Bendy from earliest chapter of, of chapter one. First version of chapter one. It is jokingly referred to as bird poop, with a smile uh, among the development team.
Оце є Альфа Бенді. Це Бенді з першого розділу, з самої першої версії версії першого розділу. Поки не прийшов другий розділ, змінив його дизайн. Але тут є ще одне. Інколи розробники називають його як жарт лайном. Пташиним лайном з усмішкою. Я думаю, це вам достатньо.
<coughs> Ну так. Він навіть не має ног! Він навіть не має рук! Рука вроді би була тоді інакше ця. Ще інакша моделька. Ні, він, по-моєму, навіть не мав руки. Beta Bendy. This was Ink Bendy's form until uh, release of Chapter four. At that time, the game received a major visual upgrade and the title got a new model as well.
Ось це є Бета Бенді. Бета Бенді появився в другому розділі. І він був таким, допоки розділ четвертий не появився і поміняв все. І Бета Бенді здобув нову форму, і він став Ink Бенді, якого ми знаємо сьогодні.
Ці весь цей арт. Палець Бенді. У мене не виглядають пікселі. Though the Ink Bendy. Ink Bendy as we know him today, although uh, similar to, uh, to beta version, Beta Bendy, this upgraded version of the model enhanced with a higher polygon count and given new ink effects.
Я не знаю, який вже я раз тут, але це є чорнильний Бенді. Бенді. Вона нормальна форма Бенді, не монстр Бенді, а просто чорнильний Бенді. Таким Бенді став після четвертого розділу. І, як ви бачите, він дуже схожий до Бета Бенді. Хоча він має більше якості до нього. Тому оце можна рахувати.
Okay. Beast Bendy. Ink Bendy's horrific final form in chapter five is Beta Searcher. То це звідки ми знаємо їхній Searcher. Early in development with just a few weeks to create chapter two, Beta Searchers was designed in record time.
Yeah, told later on. They were the first fighting enemies encountered in the game.
Скажімо, які вже ростуть, але Beta Searcher був у другому розділі. Другий розділ мав тільки декілька тижнів, щоб бути створеним, і він був створений. Beta Searcher був першим, першим противником у грі. І так було, допоки вони не було змінені в наступному розділі. Ось так.
Okay. Final Searcher. Де? Який злий на мене. Final Searcher were far, were far more robust in appearance. Я не знаю, як robust перекладається. They were smoother and uh, better in effects and uh, a more human appearance.
Ось це є Final Searcher. І він таким став з третього розділу. Це є друга форма, получається, бета-серчерів і краща форма їх. Бо я не можу зрозуміти, хто придумав механіки бета-серчерів. Final Searcher получається, були кращими версіями. Вони були кращими, бо кращі чорнильні ефекти. І мало і було більш як люди. Це то, що вони йшли, наскільки я зрозумів.
Ага, ага. Так, це було, виходить, з бета версії. Це концепт був. Це концепт дизайн. Це альфа Бенді ще з першого розділу першої версії, бета Бенді з другого розділу. І, і, і вже пізніше в chapter чотири, в роз, четвертому розділі появився Ink Bendy. І він тоді це поміняв всіх цих. Beta Searcher було аж до chapter чотири. До The Final Search. Beta Sammy. Ага, він виглядає дуже погано. With his first appearance in Chapter two, fan favorite Sammy Lawrence became a terrifyingly entertaining character. When the sl- uh, Slim was built deemed not threatening enough and uh, the and enough, he was redesigned and given a better skeletal rig for more situation.
Це є Бета Самі. Він появився перший раз в другому розділі, і фанатам він сподобався. Поки в четвертому розділі появився ремейк, і в другому розділі він появився як Final Sammy з кращою анімацією.
Я бачу, я бачу. А де один? Сам Final Sammy.
Sammy Lawrence's appear in final form king complete with a bulk stature and more powerful limbs. Is the mad songwriter may finally get noticed now, at least by his fans.
Це Final Sammy. Він має кращу анімацію, ніж Beta Sammy, і також він є кращий. Тепер цей songwriter, як кажуть в табличці, може мати честь, щоб бути популярним. Ну, він має фанатів, хоча б.
Угу, угу, так, так. А це тут той челик. Він не має ніякого лору. Аліс Енджел. Це Аліса. Це персонаж, який не було редизайну. До Том і. О боже мій, це що що таке? Бета Борис. Papa was the original name of the character. Eventually became Boris the Wolf. Uh, this early version was released with uh, chapter one. He was quickly refined into Boris uh, we know uh, today with the release of chapter two. Wow.
Папа було оригінальне ім'я Боріса в розробці, поки воно не було змінено до Борис the Wolf на кінці. Бета Боріс був таким, поки другий розділ не появився, і він став, яким його, ми його знаємо тепер.
Так він оригінально мав виглядати. Борис the Wolf! Борис! Борис? Борис. Борис. Виглядається Борис. Boris the Wolf, a friend to the end, was designed using various references for cartoons of nineteen twenties. A blend of West Coast and East Coast animation styles, this silent and supportive wolf won over the hearts of many. Although at the times he was a, a headache for the development team due to uh, his A I mm, taking on the mind mm, of its own during production.
Боріс the Wolf був другом до кінця, і людям він сподобався, допоки його не перетворили на монстра. Але людям він сподобався, і він заповнив серця багатьох людей. Хоча для розробників він був кошмаром, їхнім нічним кошмаром, тому що ей ай, еш і, його штучний інтелект, міг просто робити, що він, що йому заманеться, і не йти по коду. І мені здається, вони це ледве зробили. Хто, хто його знає.
До речі, дивіться, в мене немає завдання.
Доводи нас ні Боріс, що у нас з тобою зробило? Цей чел. Брут Боріс, а це його ім'я. А я пам'ятаю, я знаю його ім'я точно. Alice Angels Monstrosity, Brute Boris was one of the biggest surprises of Chapter four. His design was roughly based on Frankenstein's monster, but with a more unfinished appearance. Alice took, took parts from within him and substituted uh, things that his body was roughly rejecting. Wow.
Ось це Брут Боріс. І це монстр Боріс, про якого я говорив. Вони взяли інспірацію з Франкенштайна, очевидно. Але як він був зроблений? Ангел Аліса вкрала його органи і міняла його такими місцями, що його тіло просто не могло витримати. І тепер ви знаєте.
О, о, о! Це Бертрам Підман. Про The Butcher Gang ми почитали з самого початку. Кого ще можна почитати? Я думаю, це все виходить. Тому йдемо читати про Генрі Стайна. What's equal? What's an equal business partner of Joey Drew, Henry Stein was a talented animator and character designer until leaving the company around nineteen thirties. His place in Joey Drew's Studios history is somewhat undocumented, but he is often rumored to be the true creator behind many of the studio's memorable characters. Я тепер тут встаю.
Генрі Стайн – головний персонаж Бенді та Чорнильна машина. Він працював у Joey Drew Studios і пішов десь на тисяча дев'ятсот тридцятому році. тисяча дев'ятсот тридцятих. Але його місце в Joey Drew Studios було не знати. Але ми знаємо, що це що він був аніматором. Але є румори, що він, є чутки, що він є справжнім творцем багатьох монстрів, персонажів. Я маю на увазі персонажів.
Тепер я теж музей. Squid the Canal. Я не бачу. Joey Drew Studio. Це все. Це все, що, що я хотів е, пройти на іншу серію. Я цього не знав, пробачте. Ну, я вже прочитав. О. Оп.
А я думав. Я не знаю, чи вже навіть і випускати це відео. Типу. Вау. Я не знаю, чи вже випускати це відео. Я серйозно. Вау. Ну. Що я, то я. Це буде. Бувайте!